Раді представити професійний рівень чотири D серії Alloid Pro моделі L L сорок чотири шістдесят шість. Він ідеально підходить для монтажу перегородок, вирівнювання плитки, меблів та декоративних елементів. Серед його переваг: шістнадцять лазерних ліній, повне покриття у форматі чотири D триста шістдесят градусів, робочий діапазон до тридцяти метрів, висока точність плюс-мінус нуль цілих три десятих міліметра на один метр, клас точності другий. Дві батареї по дві тисячі шістсот міліампер годин, до двадцяти шести годин роботи без перерв. Пульт дистанційного керування, окремо вмикайте горизонтальні та вертикальні лінії. Поворотна платформа та кронштейн у комплекті для зручності роботи в будь-яких умовах. Зарядка через ю ес бі Type-C. В комплектації ви отримуєте лазерний рівень, дві батареї сім і чотири вольта на дві шістсот міліампер годин, кронштейн, платформа, зелена мішень для вимірювання, інструкція, дистанційний пульт та, е, кабель ю ес бі Type-C для зарядки. І, звичайно, м'який зручний кейс для того, щоб все це умістити. Гарантія один рік.